На прийдешні вихідні синоптики прогнозують зливи та грози майже для всієї території України. Частково у західних областях країни буде сонячна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти градусів вночі до плюс тридцяти трьох вдень. На Полтавщині мінлива хмарність, впродовж доби можливий короткочасний дощ. На термометрах плюс дев'ятнадцять вночі до плюс двадцяти семи вдень. Субота у Кременчуці надвечір із дощем. Впродовж доби неділі без опадів. Температурні показники вдень плюс двадцять шість градусів, вночі плюс дев'ятнадцять. Для горішніх плавнів синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду на обидва вихідних. У другій половині дня суботи очікується грозовий дощ. Неділя має пройти із хмарним небом, втім без опадів. Температура повітря світлої пори доби двадцять шість градусів тепла, темної двадцять один. Вітер переважно північного напрямку п'ять-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше восьме липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі другого року, плюс тридцять три градуси. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого – вісім градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.